Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ дванадцятий. Я вільна. Одного літнього ранку, а саме дванадцятого червня, закінчився термін дії Христининого лікарняного. Не можна сказати, що цей день настав неочікувано, адже дівчина весь час думала про цю дату і страшилася її. Однак до останнього моменту сподівалася, що небеса розкриються і ангели небесні, чи може хтось посадою вище, вплинуть на її життя і кинуть блискавку спочатку в офісну будівлю, де працювала Христина, а потім додатково прямісінько у лисину Олександра Петровича. «Не ходи туди», – запропонував Павло, ніжно обіймаючи за талію. «Давай подовжимо ще твій лікарняний, а потім напишеш заяву на звільнення. Щоб її написати, я мушу повернутися до роботи», – скривилася брюнетка. «Тоді сьогодні ж і напиши», – погладив він її по голові. «Я забезпечу нас обох. Кидай ту кляту роботу, де тобі так погано». «Ти впевнений?» «Сто відсотків». Коли Христина піднялася на третій поверх, біля її робочого столу на неї вже чекала, щасливо посміхалася пампушка Аліса. «Дай я тебе обійму, пропажа!» Вона схопила своїми пухкими руками Христину за плечі і притягнула до себе. «Добре, що ти повернулася, бо я вже навіть схудла на п'ять кілограм». Руда пампушечка полегшено зітхнула і демонстративно посунула стос паперів зі своєї частини столу на Христинину. «От, це твоя робота. Вибач, що так відразу про це, але працювати за двох справді важко». «А тобі що, навіть нікого в поміч не дали?» – підняла брову догори Христина. «Не дали», – ображено закопилила губу Аліса і скривилася, а її очі блиснули сльозами. Назначили премію двісті чотирнадцять гривень. Але це вже після погрози звільнення. Уявляєш? Мене звільнити? Та я вже не пам'ятаю, скільки років тут працюю. Я тут кожен закуток знаю, кожну рослинку у вазоні. Христина подумала, що зараз подруга зовнішньо дуже схожа на дружину Шрека, а її літній оливкового кольору сарафан і руде волосся доповнювали картину.
«Христиночко!» – озвався збоку Олександр Петрович. «Як добре, що ти повернулася!» «М-м, так», – зніяковіло пробурмотіла Христина, яка подібної радості зі свого боку не відчувала. «Сподіваюсь, що ти повністю вилікувалась і готова повернутися в наше робоче військо, так сказати», і він посміхнувся аж до вух. Так, що не лише його золота коронка блиснула, засліпивши очі дівчини, а й на мить навіть зуби мудрості показалися. Христина знизала плечима, ховаючи погляд. Вона старалася не дивитися в очі ні Олександру Петровичу, ні Алісі. Адже збиралася писати заяву на звільнення і поки що поняття не мала, як їм про це сказати. Коли щасливі та нічого не підозрюючи про плани Христини, керівник та колега розійшлися по своїх справах, вона поникла і похмура вімкнула комп'ютер та сіла за своє робоче місце. Тим часом їй на стіл принесли ще одну теку з розрахунками. Вона сподівалася, що, можливо, хоч трішки відчує радість від повернення до колективу та роботи після трьох місяців відсутності, але натомість почувалася чужорідним тілом в цьому зеленому гадючнику. Її увагу відвернули хмаринки у вікні, що швидко пропливали далі у своїх справах. Одна з них була у формі великого, пухкого, ймовірно, навіть м'якого, як бабусина перина, серця. Яскраві сонячні промені добре висвітлювали його зверху, показуючи біле, наче крила ангела, наповнення всередині. Зовні ж серце було вже кимось пофарбоване в блакитний відтінок впереміжку з білим. Ультрамаринового кольору небо ще сильніше підкреслювало пухкі яскраві обриси хмаринки. Як же я тепер житиму без можливості дивитися та спостерігати за вами? Серце стиснулося, а на душі стало тужливо. Я тут і місяця не протягну, це ж очевидно. Та я краще прибиральницею знову піду, ніж тут залишуся. Знайшовши в інтернеті приклади заяв на звільнення, вона дістала аркуш паперу і швидко написала своє. Після цього рішуче встала з-за столу і попрямувала до скляного акваріума, де сидів Олександр Петрович. «Христиночко, якісь питання?» – люб'язно посміхнувся керівник і витягнув за звичкою носовичок з кишені. «Ні, я просто», – пробелькотіла дівчина, вже почуваючись менш впевнено. «Річ у тому», – і вона почала переминатися з ноги на ногу, – «що я вам маю дещо сказати». Керівник мовчки спостерігав за її поведінкою з німим питанням в очах. «Річ у тім, що я звільняюсь». Вона дістала аркуш з-за спини і поклала на стіл перед Олександром Петровичем. «Це те, що я мала вам сказати».
Її пальці тремтіли, а щоки палали. Христиночко, та що сталося? Брови керівника злетіли аж під стелю від здивування. В його голові не вкладалося, як можна піти за власним бажанням з такого прекрасного місця роботи. Це просто не моє. Я взагалі, може, поїду з міста скоро назавжди, почала навіщось обманювати дівчина. Заміж ось виходжу і все, поїду звідси. Але ж ти не можеш так піти, ти маєш відпрацювати ще два тижні, розсердився керівник. Це безвідповідально так кидати своїх колег та йти. Але ж мене не було три місяці, несміливо пролопотіла Христина. Я два тижні тільки знову буду входити в курс діла. Може, все-таки відпустите мене зараз? Олександр Петрович нахмурився і нервово протер мовчки лисину. Такого удару ножем в спину він не чекав. Тим паче від дівчини, яку майже звільнив колись сам, але дав другий шанс і навіть премію у двісті чотирнадцять гривень. Отак довіряй людям. Він так само мовчки сів за стіл і одним рухом підписав заяву. Потім взяв її двома пальцями і роздратовано відкинув у кінець столу. «Ти вільна», – крижаним тоном промовив. «І хочу сказати, що в період безробіття в країні та величезної конкуренції на ринку праці ти втнула неабияку дурницю. І май на увазі, якщо передумаєш, я особисто посприяю тому, щоб тебе більше не взяли. Бейджик і речі компанії здай, будь ласка, на першому поверсі охороні. Розрахунок забереш там же». Після цих слів він опустив свою лису голову, поправив рукою вуса і не промовив більше ні слова. Христина заклякла, мовчки дивлячись на керівника, а потім розвернулася і на ватних ногах вийшла з акваріума. «Що сталося?» – спитала Аліса, помітивши сльози в очах Христини. Однак та не відповіла і майже побігла до туалету, де довго плакала й жаліла себе. Суперечливі почуття роздирали її душу. Образа, що її занадто легко відпустили, хоч вона тут гарувала, як проклята, упродовж п'яти років. Розуміння, що тяжко працювала даремно, раз її так просто замінити, ніби гвинтик у великій машині. Жаль, що стільки часу тут полишила, замість того, щоб шукати свій шлях. І образа, що для неї тут не знайшлося навіть доброго слова на прощання. Вона втерла сльози, витерла обличчя і з опухлими очима та червоним носом пішла збирати речі. Аліса, яка нічого не розуміла, задавала купу питань, які Христина залишила без відповіді. Лише поцілувала в пухку щоку на прощання, забрала розрахунок, здала речі і вийшла на ганок офісу. І дивна річ сталася з нею.
Вона вмить, за одну секунду, забула всі свої тривоги, печалі й образи. На ультрамаринового кольору небі не було більше ані хмаринки, лише сонечко сяяло і пускало свої яскраві промінчики у всі сторони. В кінці вулиці старенький прибиральник підмітав асфальт. Дівчина поспішила на алейку, з двох боків якої росли квіти. Ось тигрові лілії пускали свій густий, п'янкий аромат, яким заполонили усю вулицю. Трохи далі покривали клумбу в декілька метрів довжиною пишні, оксамитові, кольору англійської червоної півонії, ніжні, вишукані, наче красива й доглянута жінка тридцяти-сорока років. Пахощі там були не менш п'янкими, наче дорогі парфуми. Христина схилилася до квітки, і чим глибше вона вдихала, тим більше забувала свої сьогоднішні горесті. Її очі заблищали від задоволення. Далі, вздовж алеї, з одного боку росли блакитні та рожеві гортензії, а з іншого – ромашки та ірис фіолетового та жовтого кольору. «Оце життя!» – прошепотіла дівчина. «Я вільна. Невже я й справді вільна?» Їй стало дуже легко на душі. Всі печалі були забуті. Вона щаслива, не поспішаючи побрела додому, насолоджуючись виглядом кожного зеленого листочка на деревах, любуючись кожною квіткою та спостерігаючи за сонцем на небі. Розділ тринадцятий. Христина виходить заміж. «Слухай», – одного ранку промовила Христина, сидячи в піжамі за столом на кухні. «Може, не будемо влаштовувати пишне весілля і запрошувати гостей? Я сирота, в мене немає нікого, а ти мене навіть з мамою ще не познайомив. Не хочу, щоб в цей день на моєму святі була купа незнайомих людей. Я тобі вже казав, що мама живе в Канаді, вона туди ще десять років тому переїхала. У свої шістдесят років їй важко літати. Крім того, в неї проблеми з серцем, вона не зможе прилетіти на весілля. Тим паче, добре, як скажеш, байдуже знизав плечима Павло. Можемо розписатися і просто в ресторані це відсвяткувати вдвох. Думаю, так буде найкраще, кивнула дівчина. Павло швидко запхнув до рота залишки грінки, запив кавою, чмокнув Христину у ніс і побіг на роботу до філармонії. Вона ж залишилася вдома сама, з одним лише завданням – писати. «Яка ж я щаслива», – подумала Христина. «Мені більше не треба ходити в ненависний офіс. Я можу не турбуватися про заробіток і просто писати.
Та дещо її все-таки турбувало. Вона поглянула на букет червоних, як кров, півоній у вазі на столі, які Павло їй вчора подарував. Складалося враження, що він ідеальний чоловік. «А знаєш, які мої улюблені квіти?» – якось запитала. «Півонії», – впевнено відповів Павло. «Я бачив, як ти на них дивишся». З того часу він дарував їй півонії майже не щодня. Він проявляв таке глибоке зацікавлення нею, що іноді навіть закінчував за нею речення і вгадував бажання. «І це все дуже добре», – проговорила сама до себе Христина, – «та надто ідеально і дуже швидко». Інтим був пречудовий. Павло ніби точно знав, що хоче, а чого не хоче дівчина. Вранці завжди приносив їй каву в ліжко з шоколадкою, але його було занадто багато, і він тиснув на неї самою своєю присутністю. «Слухай, а чого ми так поспішаємо?» – запитала ввечері, коли чоловік повернувся з роботи. «Ми ж можемо пожити разом один-два роки і потім одружитися». «Ти що, передумала?» Брови Павла поповзли на перенісся, а губи скривилися в недобрій посмішці. «Ні, зовсім ні», – тремтячим голосом відповіла Христина. «Просто мені іноді здається, що ми аж занадто поспішаємо». «Я вважаю, – підвищив голос Павло, – що громадянський шлюб – це приниження і чоловіка, і жінки». «Чому?» «Тому що це тест-драйв, так сказати, перевірка. Якщо людина тобі хоч в чомусь незручна, ти просто йдеш далі і шукаєш ту, яка буде зручною». Він демонстративно пирхнув. «А в мене ж до тебе кохання, справжнє. Та здається, що ти до мене того самого не відчуваєш». Він сів на краєчок дивану і набундючився, наче горобець перед дощем. «Ну чого ти?» – лагідно доторкнулася до його плеча Христина і сіла поруч. «Можемо хоч зараз одружитися». «Не треба себе силувати», – ображено промовив Павло. «Я ж бачу, що ти не хочеш за мене заміж, а значить, не любиш». І він прикусив нижню губу. «Я хочу», – примирливо сказала дівчина. «Чесно, давай одружимося якнайшвидше». Чоловік задоволено посміхнувся і швидко вклався спати. Христина ж до ночі на кухні розпивала каву і думала, чи справді вона цього хоче, і чи не робить найбільшу помилку в своєму житті. А наступної суботи вона вийшла з РАГСу, вже заміжньою, здивовано роздивляючись свідоцтво про одруження й обручку на пальці.
На східцях біля входу до РАГСу вона поглянула на небо і помітила, що у її любої Жозефіни нова сукня, пишна, ошатна, з широкими рукавами та звуженою талією, як носили у двадцяті роки двадцятого століття, однак на цей раз не рожевого, а яскраво-блакитного кольору. А на голові в неї красувався такий же блакитний з білим мереживом капелюшок. Жозефіна разом з кузиною Марією поспішала до крамниці в Києві за новими сукнями. Адже найближчим часом батьки Марії збиралися влаштувати вечірку в честь дня народження дядька Свирида. Серед запрошених гостей також мав бути й Степан, в якого була донестями закохана Марія. Жозефіна глибоко вдихнула тепле літнє повітря, поглянула, прищурившись на яскраве сонце на небі, і посміхнулася. Вона була молодою, красивою і, на відміну від Христини, вільною дівчиною.